Привіт, я Альона Кавка, медіа ейч ар-експерт та ейч ар-директор. Маю великий досвід управління персоналом, провела більше ніж тисячі співбесід, працевлаштувала більш ніж сотню кандидатів. І я дуже хочу допомогти вам стати успішним кандидатом, знайти свою роботу мрії. Минулого разу ми поговорили про те, а яким чином так очолити процес, <laughs> назвемо це так, отримання зворотньої відповіді від роботодавця, щоб це не заважало вам на шляху до пошуку роботи. І ми поговорили про те, що варто задавати правильні запитання, бути активним і, відповідно, мати можливості контактувати з ейч ар-менеджером. І тут прийшло прекрасне. Вам прийшла пропозиція про роботу. І є декілька моментів. Перше, ви можете на цей момент працювати, і ви абсолютно не впевнені, яку з цих пропозицій обрати. Друге, прийшла пропозиція, але то не зовсім те, що ви очікували. Щось в цій пропозиції не підходить. Наприклад, замаленька заробітна плата. Третє. Ви такий успішний кандидат, використовуєте всі поради, про які ми з вами говоримо, і ви отримали дві-три пропозиції одночасно. Яким чином підійти до того, щоб обрати саме ту роботу? Сьогодні ми про це поговоримо. Перше і найважливіше. Насправді дуже рідко, але таке буває, коли ви так подобаєтесь роботодавцю, що пропозицію вам роблять одразу на співбесіді. Ви нам підходите, коли ви можете вийти на роботу. І ви ж нервували, ви проходили співбесіду, і ви тут готові погодитись. Моя порада – проговоріть те, що вам подобається компанія, цілком все зрозуміло, але вам потрібен час подумати. Обговоріть ще якісь питання, які у вас є, можливо, у вас виникнуть питання ввечері, візьміть собі там день-два на те, щоб спокійно обдумати і спокійно дати зворотній зв'язок, відповідно прийняти або не прийняти пропозицію. В тій ситуації, коли у вас вже є робота або ви отримуєте декілька пропозицій, що ж робити і як обрати правильно? Нам здається, що зараз я вирішу, і це буде доленосна якась історія. Насправді так і є. Що для цього важливо? Випишіть для себе пріоритети. Що для вас на даний момент, на даному етапі життєвому важливо? Для когось це гроші. Ви скажете, гроші для всіх. Я з вами не погоджусь. Для когось знаходитись ближче до дому свого і витрачати мало часу на дорогу для того, щоб приділяти час сім'ї. Для когось надважливий розвиток. Для когось важливо просто почати працювати, так старт кар'єри, людина взагалі не дивиться на гроші. Тому випишіть ці пріоритети. один, два, три, чотири. Перший – розвиток, друге – це відстань від роботи вашого дому, третє, наприклад, це заробітна плата. Візьміть ці пропозиції і порівняйте для себе, а яка з них пропонує вам саме ті пріоритети закрити, які є перед вами. Можливо, якісь додаткові ще, це наскільки велика компанія, наскільки вона дає можливості там, для розвитку і так далі. Це ваші пріоритети. Це те, що вам допоможе.
Третій варіант і найцікавіший, коли вам приходить пропозиція від компанії, яка вам дуже подобається, просто мрія, ви так хотіли, а заробітна плата менша, ніж ви очікували. І що в цьому випадку робити? Звісно, логічно, що є такі переживання, що я зараз відмовлюсь, відповідно, роботу втрачу цю пропозицію, можливо, я щось не знайду. Потрібно розуміти контекст. Перше, якщо вам край необхідна робота, і ви розумієте, що ви вже довго в пошуку, так як ми говорили в минулому випуску, ви можете зрозуміти, що це тимчасовий варіант. Друге, не обов'язково, якщо компанія пропонує вам менший дохід, ви не можете отримати щось більше. Наприклад, можливо, компанія запропонує вам вищу посаду, можливо, компанія пропонує вам більші масштабніші проекти, можливо, компанія пропонує вам розвиток і навчання. Щось, що якщо ви оціните, то через рік воно просто помножить вашу вартість вашого резюме на ринку праці в три-чотири рази. Це такий тимчасовий крок фінансово назад, але він вас просто просуне потім вперед. Третє, коли дійсно для вас надважливі гроші, фінанси, тоді можна запитати у роботодавця, скажіть, будь ласка, чи це ваша кінцева пропозиція, чи можемо ми розглянути варіанти? І тут є декілька моментів. Насправді у роботодавця можуть бути умови тільки такі, які він запропонував вам в пропозиції, і нічого більше. Тоді ви можете обґрунтувати свою позицію, чому саме для вас важливо, щоб ця заробітна плата була вища, і запитати, а чи можливо її збільшення, наприклад, коли ви пройдете випробний термін. Другий варіант, коли ви, наприклад, візьмете більшу відповідальність. І третій варіант, коли для вас критично не підходить пропозиція, роботодавець не може запропонувати вам більше, тоді вам потрібно обґрунтовано дати відповідь, чому не підходить пропозиція, для того, щоб залишити хороше враження після себе, для того, щоб ви потрапили в таку базу ключових кандидатів зовнішніх компаній, щоб про вас пам'ятали, коли у компанії з'являться можливості, вони про вас згадають. Ви ж зі свого боку, відповідно, абсолютно будете спокійні в тому, що ви чесні з собою і ви не пішли на компроміс, який на даний момент для вас неможливий. І є ще один варіант. Компанія може дозволити собі більший бюджет, але, звісно, компанія з свого боку намагається домовитися про менші кошти. В такому випадку є декілька моментів. Порада про те, що потрібно шукати роботу, поки ви ще працюєте, або коли у вас є фінансова така основа, коли ви можете спокійно вести перемовини щодо вашої заробітної плати. Ну а якщо ви ключовий кандидат, ви дуже подобаєтесь компанії, компанія все-таки пошукає можливості запропонувати вам щось більше, ніж те, що вас не влаштовує. Такі прості звичайні поради, які точно допоможуть вам домовитися з роботодавцем про кращі для себе умови. Бажаю вам знайти свою роботу мрії.